Сьогодні ми знаходимося на ЖК «Пелюстковий 2». Тож, Сергій Васильович, розкажіть, що вже вдалося тут зробити, які роботи виконані?
Останній раз, коли ми тут були, тут ще не було, фактично другий під'їзд не був змонтований повністю каркас, третього під'їзду взагалі не було. І ми тільки монтували опалубку і арматуру на те, щоб змонтувати укриття, залити бетон укриття. Третій під'їзд будинку, стіни будинку всі закінчена кладка. Зараз іде додаткова кладка по вентиляціях, по витяжних вентиляціях під'їзду. І пішла кладка другого під'їзду. Третій під'їзд іде монтаж каркасу будинку. За цей час ми вже розпочали будівництво наступного будинку, тобто три під'їзди були задавлені повністю свайне поле, і зараз йде монтаж фундаментів наступного будинку. Бомбосховище, яке знаходиться під будинком, фактично загальнобудівельні роботи всі виконані.
Тож ви щойно згадали за укриття. Підскажіть, що буде в ньому і чи доступне воно буде для всіх мешканців цього ЖК?
Укриття фактично для всього будинку. Це в першу чергу всі люди, які живуть в цьому будинку, будуть проживати. Вони всі будуть мати можливість сховатися в це укриття під час повітряної тривоги. Значить, укриття саме, воно протирадіаційне, тобто це укриття забезпечує мешканців будинку від проникаючої радіації в випадку ядерного вибуху, а також дасть можливість автономно пробувати в цьому укритті не менше 48 годин. Укриття забезпечене водою, каналізацією та вентиляцією, електропостачанням. В тому числі електропостачання автономне. В укритті є два виходи. Але мешканці будинку, які будуть знаходитися в укритті, вони повинні повністю бути захищені.
Угу.
За рахунок чого? По-перше, перекриття між першим поверхом і підвалом складає 60 сантиметрів армованого бетону. Три шари арматури плюс 60 сантиметрів бетону захистить по розрахункам повністю це укриття від обрушення від самого по собі. Стіни зовні над землею товщиною 80 сантиметрів армованого бетону. Значить, я вже сказав, що є два основних виходи. Якщо вони завалюються, то є третій з бомбосховища в випадку, коли завалені перші дві, как би перших два основних виходи.
Наразі ми спускаємось з вами в укриття, тож розкажіть, будь ласка, яка буде товщина стіни, наскільки вона реально захистить?
Це зовнішній вхід в бомбосховище. От, значить, по-перше, що ми даємо? Ми даємо те, що тут двоє дверей броньованих. Це перші двері і далі другі двері. Ці двоє дверей фактично захистять від любої взривної волни, вони герметично закриваються, плюс вони закриваються на 4 замка, повністю как би держать, вирвати їх неможливо ніяким чином. Плюс товщина стін, ось ви можете побачити, яка товщина стін. Товщина стін, яка забезпечить повністю, це армованого бетону, яка забезпечить повністю захист цього укриття.
Ми щойно проговорили про укриття, яке буде в ЖК «Пелюстковий 2», але, можливо, чи знаєте ви, де ще в Полтаві є укриття?
Всі укриття, які будуються от у нас в житловому комплексі такого плану, вони почали будуватися з 2023 року. Такі укриття можуть бути тільки в нових будинках. В усіх старих будинках укриттів немає. На жаль, це є тільки підвали. От, в нових, більш-менш нових житлових комплексах там є так називаємо прості укриття, тобто це також підвали. Це тільки в нових будівництвах, в нових житлових комплексах є такі укриття. Фактично в Полтаві ми перші почали будувати будинки з капітальними укриттями нового типу, згідно ДБНів, які були прийняті і затверджені в 2023 році.
Наразі стало популярним у містах-мільйонниках встановлювати мобільні укриття. Як думаєте, чи актуально це буде для Полтави?
Вони дуже актуальні і дуже потрібні в тих містах, де постійно йдуть обстріли. Якщо ми візьмемо місто Суми, місто Харків, місто Дніпро або місто Херсон, то це дуже актуально, тому що дуже мала відстань до ворога, швидкий приліт ракет або шахедів, або там керованих авіабомб. І таким чином ці укриття люди можуть швидко після оголошення повітряної тривоги швидко сховатися. І таким чином вони захистять себе від осколкових поранень, вони спасуть людей, які знаходяться, просто йдуть по місту, знаходяться на зупинках громадського транспорту. Цих людей вони спасуть.